Сьогодні з пастором Joseph Prince.
І знову погляньмо на місце Писання.
Again, in that day,
Того дня я поставлю упалову Давидову скинію, і проломи в ній загороджу, і поставлю руїни його, і відбудую його, як за днів стародавніх.
David that is fallen and cast thereof, and I will raise up ruins, and I will old. And the Bible God raises the David, doing right now all over the world, throughout this year.
Біблія каже, що коли Бог поставить скинію Давидову, а Він робить це зараз по всьому світу, особливо цього року, Він дав нам це конкретне слово, що Він лагодить проломи і усі пошкоджені частини скинії Давидової.
Repairing the breaches areas of the tabernacle of David is picture of the church of Jesus Christ that God is
Скинія Давидова – це образ церкви Ісуса Христа. Останніми днями Бог будує дім Божий.
in these last days, of which you and I are members of.
І ми є частиною цього.
Okay, when he raises up of David,
Він каже, що коли поставить скинію Давидову, то полагодить усе, що було зламане.
and right the first breach, the word breach in the story of Uzzah, when he put forth steady the ark, and he
Він говорить про проломи. Слово «пролом» – це те саме слово, яке ми бачимо в історії про Узу. Він простягнув руку, щоб підтримати ковчег, і впав мертвим. Господь вразив його, і він помер.
tells us that. And
Біблія розповідає нам про це. Давид злякався і назвав це місце Перец, що означає пролом.
Uzzah, he says the breaking of strength.
Уза, Перец Уза, або в перекладі пролом сили, бо ім'я Уза означає сила.
Uzzah, his name means God is breaking because human strength, right?
Бог ламає людську силу. Людська сила – це гординя людини.
And man he's not able.
Люди не знають, що вони нездатні.
Man does not know.
Люди не знають, що як грішники вони не можуть зробити цього.
Jesus says, without me,
Ісус каже, бо без мене нічого чинити не можете ви.
we say, I believe I can do miracles and all that.
Та ми говоримо, я не вірю в це. Я вірю, що можу зробити дещо. Можливо, я не можу робити такі великі чудеса. Та я певен, що можу зробити щось.
Not Jesus says, without me,
Та Ісус каже, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли ми розглядаємо історію про те, як Давид повертав ковчег, то бачимо смерть Узи.
right? There was a death, Uzzah
Уза помер.
death
Це також пов'язано із його ім'ям.
dies, all right?
Бог ховає істини в іменах, особливо у Старому Завіті.
Right?
Ми бачимо в іменах ту істину, яку Бог хоче відкрити нам.
Testament in names that to reveal to us. Amen. And
Ми бачимо, що ім'я Уза означає сила.
strength.
Отже, людина поклалася на свою силу, і це призвело до смерті.
Is today
І сьогодні, коли ви покладаєтеся на свою силу, ви зустрічаєтеся зі смертю у цій сфері.
in that
Коли ви намагаєтеся врятувати щось своїми силами, то в результаті отримуєте зовсім не те, що хотіли б побачити.
with your of
Так, приходить смерть, а смерть у відносинах говорить про те, що ви вже не в добрих стосунках, ви вже не рухаєтеся в одному напрямку з тією людиною.
and death in relationship, you know, that flowing person.
Це означає, що настала смерть.
Okay,
Смерть може прийти в будь-яку сферу нашого життя.
so there was death Uzzah, and the breach literally, name and all that together, the strength, the breaking strength.
Отже, в історії Узи ми побачили смерть. Давид назвав це проломом Узи, або, якщо перекласти буквально, руйнування людської сили. Це було руйнування сили.
So,
Подивіться на те, що відбувається сьогодні у світі. Подивіться на останні 2 роки.
all right, the Lord is allowing, and He has no,
Я вірю, Що Господь допускає такі речі, Він не посилає немочі чи хвороби.
you know,
Ісус каже, хто бачив мене, той бачив Отця. А що Ісус робив у Євангеліях?
what do you see Gospels? Always
Він завжди ходив доброчинячи і усіх уздоровлюючи, кого поневолив диявол.
healing oppressed.
Та людина сповнюється гордістю та не бачить свою потребу в Бозі.
But when man
Бог може прибрати лише один палець зі свого захисту, і така пошесть, як COVID-19, заповнить світ на 2 роки.
and has enveloped the world for this. And friend, that's a strength.
Друзі, це руйнування сили. Чиєї сили?
Man's strength, that man might see
Людської. Щоб людина побачила, що їй у житті потрібна Божа сила.
strength, God's in his life.
Розумієте, друзі?
For us, we should rejoice
Ми маємо радіти, коли бачимо ті сфери життя, у яких Бог руйнує нашу силу.
because the areas strength.
Це ті сфери, у яких Він хоче явити свою силу.
The apostle like this, when he because there was
Апостол Павло каже наступне. Коли молиться Господу, у нього була одна сфера, у якій він ніяк не міг побачити перемогу, побачити прорив.
an area in his life that he does not see a breakthrough, and he prayed to the Lord that this area, this thorn in the flesh, by the way, all right,
Він тричі молився до Бога, щоб ця сфера, ця колючка у плоті, до речі, це була не хвороба. Я можу довести вам це.
the Bible must, and when the Bible
Біблія тлумачить Біблію. І коли Біблія говорить про терні або колючки у Старому Завіті, то має на увазі фізичних ворогів.
and all that, the Old Testament is enemies. And Paul said in that passage that a messenger
І Павло каже у тому уривку, що посланець сатани був приставлений до нього,
to frustrate his
щоб подразнювати його служіння,
to frustrate his areas of
ті сфери, у яких він служив Богу.
and
Він молився Богу про те, щоб ця річ була забрана з його життя, щоб цей посланець сатани був повністю зв'язаний, та Бог сказав йому:
his life, that this but God said, my grace is
«Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя».
for my strength, and the is from the Greek
Слово «сила» – це дюнаміс грецькою. Це слово, від якого ми отримали такі слова, як «динамо», «динаміт».
dynamite. God says,
Бог говорить: «Моя динамітна сила здійснюється у немочі».
strength is perfect weakness. Not in your weakness.
Не в силі, в немочі.
So actually, we should celebrate our lives that are weak.
Тому ми маємо радіти тим сферам життя, у яких ми слабкі та немічні.
Human nature is such that
Людська природа сильна завжди показувати іншим свої сильні сторони.
people, we always
Ми завжди хочемо показувати людям свої кращі сторони. Ось чому, якщо ви заходите до соцмережі, дивитеся на інших людей в Інстаграмі, особливо на ті акаунти, де люди показують найкращу частину свого життя,
media, where it especially their best, self, best part of their life, and it's all way.
то не забувайте, що вам ніколи не покажуть слабку сторону.
Areas of weakness,
Вони показують лише найкраще.
and especially present that.
Вони навмисне роблять це. Друзі, якщо ви робите це, то не витрачайте даремно часу.
If you're into that, let me tell you, okay, it's all the same story.
Історія тут незмінна. Не витрачайте свого часу, він занадто дорогоцінний.
Don't waste your precious. Your life is precious.
Ваше життя занадто дорогоцінне.
Use it for the glory of God.
Життя проходить. Ми маємо використовувати його на славу Божу.
Redeem time, be wise.
Алілуя! Амінь.
Amen.
Будьте мудрими.
Time, buy back the and one area
Викупляйте час, повертайте час. Я бачу, що люди стають залежними від соцмереж.
really addicted to it.
Звільніться сьогодні в ім'я Господа Ісуса Христа.
In the name of the Lord Amen.
Амінь. Ви сини та доньки Божі.
God, We can always rejoice that our weakness, strength, God's dynamite power can be manifested, can be released.
Ми можемо завжди радіти, тому що Божа сила може являтися в тих сферах, де ми найслабші.
So if that's so, let's look at all the areas of our weakness.
Якщо це так, то погляньмо на наші слабкі сфери.
And that rather
А знаєте, що Павло каже далі? Отож краще я буду хвалитись,
most gladly, I will rather boast, the word glory there, boast in my infirmities, in my weaknesses.
вихвалятися своїми немочами.
For when I am then I am strong.
Коли бо я слабий, тоді я сильний.
So look at the areas of your life you are weak in.
Подивіться на ті сфери свого життя, у яких ви слабкі.
Amen?
Амінь. І зрадійте.
And rejoice, not for that weakness, but because rejoice because that area of weakness allows God's flow in that area.
Не тій слабкості. Радійте тому, що ця немічна сфера дозволяє Божій сили наповнити цю сферу.
In all your areas of breaking, rebuilt.
Бог відбудує всі ваші зруйновані сфери.
Not in other areas, but in the very area of your weakness.
Не інші сфери, а ті сфери, у яких ви слабкі.
In the very area
Це ті сфери, де зруйнувалася сила.
Amen.
Амінь. Вони стануть для вас благословінням Оведедому.
Which happened after the story of the
Це було одразу після історії про Перец Узу. Уза помер. Благословіння Божі зійшли на Оведедома, бо Давид переніс ковчег до Оведедому.
David, So it seems like,
Ми бачимо, що Боже серце завжди хоче благословляти, та ми маємо вчиняти так, як хоче Бог.
but God's way. We put human, God will not give his glory to another.
Коли ми докладаємо своїх людських зусиль, то повинні пам'ятати, що Бог не віддасть свої слави іншому.
If God allows you to have the victory because of your strength, who gets the glory?
Якщо Бог дозволить вам отримати перемогу завдяки вашим силам, то хто отримає славу?
You know, you will get the glory.
Ви отримаєте славу. Ви можете казати, це все Бог.
You might say, oh, it's all God and all that, but inwardly, you put in your want to share the glory.
Та всередині ви знаєте, що ви доклали зусиль.
That's human nature.
Ви хочете отримати славу. Це людська природа.
God gives glory to other.
Та Бог не дозволить нікому мати його славу.
Amen.
Амінь? Амінь.
To God be all the glory.
Уся слава належить Богові.
I always say like this, reverently.
Я завжди кажу так, і я кажу це з повагою.
Wants to get all the glory, the work.
Якщо Бог хоче, щоб вся слава була йому, хай робить всю роботу.
Amen.
Амінь.
Let him do all the work in me,
Хай робить всю роботу в мені, через мене, для мене.
for me.
Амінь.
Amen. So it doesn't mean that your life
Це не означає, що ваше життя стає пасивним, ледащим.
a life of laziness. No, in fact,
Ні, подивіться на Ісуса. Він був таким активним.
in 3.5 finish all the work
За 3,5 роки він виконав всю ту роботу, яку Отець дав йому.
Amen.
Амінь.
And
І на хресті він вигукнув: «Скінчилось».
so likewise,
Так само і ми можемо відпочивати.
and yet,
Та усе, що ми будемо робити у цей рік відпочинку та прискорення, все, що ми будемо робити, буде збільшуватися.
acceleration.
Ми відпочиваємо.
We are resting.
Амінь.
Amen. The more you rest, and rest there means rest from your strength.
Що більше ви відпочиваєте, і відпочинок цей від ваших людських зусиль, ви маєте покладатися на Господа.
So rest is not inactive.
Відпочинок – це не бездіяльність.
Rest is spirit because when the
Відпочинок – це діяльність під веденням Духа. Бо коли Дух Божий веде вас, Він веде вас у тих сферах, де ви можете досягти чогось лише завдяки Йому.
you should he leads you are
Амінь.
and you can only
Ви можете зробити це лише завдяки Його силі. Коли Він веде вас до того, що зробить щось, це означає, що Його сила супроводжує це.
do something
Ви не можете використовувати свою силу, бо йдете за його веденням.
In other areas where you are not led, like David, he was not led in the area of carrying.
Та в інших сферах, де він не веде вас, як це було з Давидом, Бог не вів його у питанні доставки ковчегу.
The ark is supposed to be carried on the shoulders of the priest, and yet he allowed it to be done the Philistines' way.
Ковчег мали нести священники на своїх плечах, та натомість Давид дозволив доставити його так, як це зробили филистимляни.
And what happened? Likewise, when you follow the Spirit, you will always have that
Це був метод світу. І що трапилося? Смерть. І так само, коли ви будете йти за духом, ви завжди матимете силу Божу.
accompany
Вона буде супроводжувати вас у вашому завданні.
whenever you way, strength,
Та коли ви робитимете все по-своєму, своїми силами, амінь, відхиляючись від шляху ведення Духа Божого, ви побачите, що як наслідок отримаєте смерть.
the leading of God, find that the result is death.
Коли Давид прийшов, щоб забрати ковчег з дому Оведедома, як каже Біблія, тепер його несли левити.
When David came the Bible Levites carried, now they amen, carry on their shoulders.
Цього разу вони зробили все правильно. Вони несли його на плечах.
And the Bible says, help
Біблія говорить, що Бог допомагав левитам.
Now, for Uzzah, on the cart,
Коли ковчег віз Уза на возі, то ми не читаємо про те, що Бог допомагав волам.
the ox, God's way.
Це не був Божий метод, Боже бажання.
It wasn't leading. But here you have
Та тут ми бачимо, що Господь допомагав левитам.
the Levites.
В юдейських писаннях говориться, що в той момент, коли ковчег торкнувся плечей священників, а ковчег завіту був дуже тяжким.
Now, in the Jewish writings, they say that the moment touched the shoulders of the priest, and it's all right, the ark
Він важив десь 150 кілограмів.
8 pounds. And the moment
Та в той момент, коли він торкнувся пліч священників, він наче підняв їх, їм стало легко.
as if he lifted them, they felt light and easy. Does that remind you?
Хіба це не нагадує вам те, що сказав Ісус?
Is take my yoke upon you.
«Моє ярмо легке, візьміть на себе ярмо моє, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий».
My yoke is and my burden light. Amen.
Амінь.
You know, people think hard.
Люди вважають, що служити Господу важко.
That's what the devil wants you to think.
Диявол хоче, щоб ви думали так.
The way of is
Насправді Біблія говорить, а дорога зрадливих погуба або важка, вона важка.
hard. If you are addicted to gambling or you are addicted to alcoholism and all that, it's hard, a hard life.
Якщо ви залежні від азартних ігор або алкоголю, то ваше життя важке, ваш шлях важкий.
Your way is hard. You cannot sleep peace.
Ви не можете нормально спати, ви не маєте миру, ви постійно у стресі, ви не усвідомлюєте, що відбувається, ви не можете використовувати розум наповну.
You are stressed all the time. You are growing up. Full use of the faculties of your mind.
Це важко, це важке життя.
It's hard. It's hard life. Your relationship with your family, everything becomes hard.
У вас проблеми у стосунках з родиною, усе стає важким.
The way of crisis, hard.
Дорога зрадливих, дорога грішників важка. Не думайте, що вони насолоджуються життям.
Don't think for one moment they are enjoying their life. Amen. They are having a hard life.
Їхнє життя важке.
But to serve the Lord, the devil wants to the whole sin is easy.
Та коли ви служите Господу, диявол хоче переконати вас, що гріх – це щось веселе та легке.
You know,
Є така річ, як дочасна або тимчасова гріховна потіха. Вона не триватиме довго.
but
А невимовна радість триватиме вічно.
is for all eternity.
Це та радість, яку ви переживаєте.
Experience. Whenever you do the way God wants you to, you're led by the Spirit, you find
Коли ви робите щось так, як того бажає Бог, і вас веде Дух, то ви знаходите в цьому радість та мир.
in fact, the Bible says it like this, that David out, right, from the house of he brought it out with gladness.
Насправді Біблія говорить, що Давид виніс ковчег з дому Оведедому з радістю.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя!
You don't find that phrase, okay, there earlier before Uzzah's story, right?
Ви не прочитаєте про радість раніше в історії про Узу.
But here you find, for the first time, you see the word Gladness.
Тут ми вперше бачимо слово «радість».
Why?
Чому? Бо він робить все так, як бажає Бог.
Because
Я певен, що ви переживали це багато разів.
you are led by the Lord.
Амінь. Коли вас веде Господь, і ви робите все так, як того хоче Бог, амінь, то на вас чекає радість, кажу вам, друзі.
You do things the way God wants you to do it. Amen. There's a joy and gladness. And I'm telling you, my friend, all the billions in the world,
Усі гроші світу не куплять вам цього. Бо ж ярмо моє любе,
my yoke is easy, burden is light.
а тягар мій легкий.
Don't let the brainwash you into thinking that the Christian life life, okay, the sinner's life is a life.
Не дозвольте дияволу переконати вас у тому, що християнське життя – це важке життя, а життя грішника – це веселе життя, сповнене насолоди.
It's the opposite. The way hard.
Дорога зрадливих важка. Амінь.
Amen. The way of the Lord Jesus, and he says, come life and have it more abundantly.
Господь Ісус каже: «Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали».
Joy and glory.
Невимовна й славна радість.
My yoke and is light.
Бо ж ярмо моє любе, і тягар мій легкий. Чи є у нас зобов'язання, які ми маємо виконувати? Чи маємо ми служити у Царстві Божому?
In the kingdom of God. Yes, but his yoke is easy and his responsibility
Так, та його ярмо любе, а його зобов'язання тягарі легкі.
light. Amen.
Амінь. Алілуя!
Hallelujah.
Слава Господу!
Praise the Lord. It's like
Це все одно, що їздити на машині без підсилювача керма.
those days when
Пам'ятаєте часи, коли в машині не було підсилювача керма? Вам потрібно було докладати зусиль, щоб повернути направо.
turn around, effort.
Та якщо у вас є підсилювач керма, вам достатньо обрати напрямок, і ви отримуєте силу.
Steer the power.
Ось як я люблю описувати життя в дусі.
That's how I like flowing in the spirit. The moment you
У той момент, коли ми розуміємо той напрямок, у якому нас веде Дух Святий, амінь, або якісь дії, які ми маємо виконати, то коли ми підкоряємося йому і йдемо за ним,
you to, or certain action he wants you, the moment you obey, bang, the power steering
у гру вступає підсилювач керма, його дюнаміс, і ви просто йдете собі.
his in, borne along. It's as if responsibility becomes
Наче цей тягар, ця відповідальність стає легкою та приємною. Алілуя!
hallelujah. Praise the Lord.
Слава Господу!
So when we
І коли ми дивимося на Господа Ісуса, розмірковуємо, усвідомлюючи Його любов до нас, ми починаємо любити Його ще більше.
meditate for us, and that love
І ця любов допомагає нам любити інших.
other people. The Bible uses the love
Біблія каже, бо Христова любов спонукує нас.
us. You know, if you're swimming up a river and all of a sudden there's like a sudden gush of flood waters coming towards you, strong you are.
Якщо ви пливете проти течії і раптом стикаєтеся з сильним напором води, то неважливо, наскільки ви сильні. Ви можете мати біцепси, як у пастора Лоренса, та що більше ви будете намагатися плисти проти течії, то більше вона відноситиме вас.
Biceps like Pastor Lawrence, you know, but you'll be borne along by the currents, by the strong waters, right?
Так, ось що насправді означає слово «спонукати».
It is like it constrains you.
Любов Христова спонукає нас.
The love of constrains us. We don't do
У християнському житті ми робимо щось не з обов'язку,
obligingly, all right? In a hard way.
не із примусу, ні.
No, we do constrained way.
Ми робимо щось, тому що нас щось спонукає.
What constrains us?
А що спонукає нас?
Christ.
Любов Христа.
Becomes the motivation behind everything that
Ось що мотивує всі наші вчинки. Коли ми усвідомлюємо Його любов до нас, ми любимо своїх дружин, як Христос полюбив церкву.
for us. We lives, the church. We love children.
Ми любимо своїх дітей. Ми любимо тих, хто оточує нас.
And that's why the Bible says,
Ось чому Біблія говорить, що ми полюбили, тому що Він перший полюбив нас.
because he
Амінь.
is the cause.
Він першопричина.
And the effect is love.
А наслідок – ми любимо всіх навкруги. Та якщо прибрати першопричину, якщо дияволу вдалося відволікти наш погляд від Ісуса і Його любові до нас, то він також перекриє вам доступ і до всіх цих сфер.
Amen. Has been removed. The devil has and his love for you.
Так?
Okay? So, in the last all the breaches,
Отже, останніми днями, коли Бог загородить проломи, зверніть увагу, що це слово стоїть у множині. Це не одна сфера, як ми казали, проломи людської сили.
one area, but every other area that is broken
Це стосується усіх сфер, які потребують відбудови у нашому житті.
in our lives
Цього року
this year, the Lord's going to do life.
Господь зробить це у вашому житті. Амінь.
Amen. As He rebuilds as a whole all over the world, I believe God is right now in the process.
І коли Він відбудовує церкву, загалом по всьому світу, я вірю, що Бог працює зараз над відбудовою. Я хочу сказати вам дещо про відновлення та відбудову Божу.
And let me say something about God's When God rebuilds, it is always
Коли Бог відбудовує, то завжди робить це краще якісно або кількісно.
all
Це його природа.
that's His
Ми бачимо це в Біблії.
the restoration of God is
Відновлення Боже завжди більше того, що ви втратили.
what you have lost. Praise the Lord.
Слава Господу!
Even though the Bible says, I restored took God is not the one who took away from you.
Біблія каже, чого не грабував, те вертаю. Це не Бог вкрав у нас.
The Lord Jesus said, the devil steal, kill, but I come life and have it more abundantly.
Господь Ісус сказав, злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя. І подостатком, щоб мали. Тому, друзі, я хочу підбадьорити вас.
I just want to encourage you, right? This year, let's endeavor.
Цього року
Okay? Enter into rest.
намагаємося увійти у відпочинок.
Notice, endeavor, some people say, I do my best.
Коли я кажу «намагаємося», деякі люди кажуть, я докладу максимум зусиль.
I'm going to exert strength.
Що це? Це людські зусилля.
No, that's not.
Це не те, що треба нам.
The Bible used the word oxymoron.
Це оксиморон.
That sentence is really seems in terms.
Здається, що це речення суперечить саме собі.
It says, let us labor therefore.
Але там говориться, отож попильнуймо війти до того відпочинку.
There's a labor.
Ми маємо пильнувати або працювати, щоб увійти до відпочинку.
<laughs> We labor for what?
Отже, ми працюємо
Rest.
над відпочинком.
But our problem, if we know our flesh is the problem.
Ми працюємо задля відпочинку. Ми знаємо, що наше тіло – це проблема.
For example, let's say your area problem, okay?
Уявімо, що ваша проблема – гнів. Бережіться першої реакції.
First reaction.
Коли хтось каже щось, то ваша перша реакція – відповісти.
Something, your always to
Сказати щось, відреагувати якось.
or to react.
Не будьте людиною, яка тільки реагує.
That just, okay?
Добре? Не дозволяйте людям так легко тиснути на ваші кнопки.
Don't be so easily.
Не дозволяйте іншим так легко маніпулювати вами або контролювати вас.
People say, watch this. This button, angry.
Люди кажуть, дивись, я натисну на цю кнопку і він розлютиться.
Someone easily manipulated.
Не будьте людиною, якою легко маніпулювати.
Okay?
Добре? Будьте незалежними у Господі.
In the Lord.
Амінь.
Amen.
Хай Господь буде тим, хто вестиме та направлятиме вас.
The Lord be the one guide you. So if you're reacting, for example, what do you do?
І якщо ви гніваєтесь, то що вам робити?
Inwardly, you got this.
Відпочивайте всередині.
Rest.
Скажіть: Господи, ти розберешся з цим.
Amen. Just
Відпочивайте.
praise the Lord.
Амінь. Просто відпочивайте.
I want you to rest.
Слава Господу! Я хочу, щоб ви відпочивали у Господі.
Rest in the
Ви здивуєтесь, коли перестанете намагатися бути християнином у цій сфері.
trying. In that area, you end up with you.
Життя Христа почне текти в вас.
The more you
Наприклад, у вас є проблема з колегою на роботі.
colleague, you know, at work, and always seems to say something that you, or he will say something that you the wrong way.
Він завжди каже щось, що провокує вас, або якось намагається зачепити вас. Що вам робити?
I'll do my best.
Я докладу максимум зусиль, щоб явити йому любов.
Tomorrow, nice to him.
Завтра я скажу йому щось добре.
Say something nice to him.
Я свідомо скажу йому щось добре. Ні, це неправильно.
Is
Шлях Господа має інший вигляд. Не треба навіть намагатися.
you got this. Thank you for your love in my heart.
Скажіть: Господи, ти розберешся з цим.
Thank you, Lord.
Дякую тобі за любов, яка тече в моєму серці.
And guess what?
Дякую, Господи, я буду йти за твоїм духом.
The very next day, you'll be loving him trying to.
Не намагайтеся любити його. І знаєте що?
In fact, you love him only to find I didn't lose my temper, I didn't lose my...
Наступного дня ви будете любити його, навіть не намагаючись робити цього. Іноді ви будете любити його підсвідомо, і лише наприкінці дня ви зрозумієте: оце так, я не зірвався, не втратив спокій.
It seems like that's exactly what happened.
Таке враження, наче Господь вів мене.
My friend is
Саме так це і відбувається. Це, друзі, і є християнське життя.
so we have to look at areas
Отже, ми маємо дивитися на ті сфери, у яких в нас є слабкість.
really your weakness helping you to break
Насправді ваша слабкість допомагає вам отримати силу.
area of weakness. A weakness means breaking So your areas of
Слабкість – це руйнування сили. І насправді ваші слабкі сфери допомагають вам.
so the more none of us are so,
І що більше ви бачите їх, то краще. Та ніхто з нас не може повністю звільнитися від своїх сил. Це як потопельник.
it's like a drowning person.
Ви не можете врятувати його, поки в нього не стане сил.
He's completely destitute of strength. As long as he has strength still, you down with him.
Поки в нього є сили, він тягтиме вас з собою, він буде заважати вашій допомозі. Ви не тільки слабкі, ми не настільки слабкі, як нам здається.
Not as we think we need
Нам потрібне Боже втручання.
our life.
І що більше ми відпочиваємо, то більше говоримо: я не буду покладатися на свою силу, я не буду покладатися на свою силу.
Say, I'm not going to life of laziness. It's not a life of passivity.
Це не означає, що ми будемо ледарювати, жити пасивно.
Because now the power you own.
Це найактивніше життя, бо тепер сила, яка дає вам силу, не від вас. Це як кущ, що палав.
It is burning and burning,
Він палав та палав, але не згорав.
consumed.
Ви не вигораєте. Ви постійно палаєте.
Burning all the time.
Палайте, друзі.
Friend.
Люди будуть приходити і дивитися, як ви палаєте.
Amen. Burn up for the glory, but not hallelujah.
Амінь. Палайте на славу Божу, але не вигорайте. Алілуя! Слава Господу! Друзі, якщо ви ніколи не приймали Ісуса як Спасителя та Господа, то зараз найкращий час поставити Його у центрі свого життя та побачити, як усе у вашому житті працює задля Його слави.
And see His glory.
Амінь. Слава Господу! Справа не в нас, друзі,
Friend, is Him.
а в ньому. І коли ми починаємо розуміти це, ми опиняємося там, де є справжнє життя. Ісус каже: хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її.
He that will find.
Він не має на увазі навічно загубити її.
When you lose your low life,
Коли ви втрачаєте своє нижнє життя, як каже розширений переклад, ви отримуєте вище життя в Ісусі Христі.
the high life. About
Ви знайдете вище життя в Ісусі.
pray this prayer.
Помоліться зараз зі мною.
Say, Lord,
Скажіть: Господь Ісус, я дякую Тобі, що Ти помер на хресті за мої гріхи.
for my sins,
Я дякую Тобі, що Ти воскрес із мертвих. Ти підкорив смерть заради мене.
conquering death. Jesus,
Я визнаю, що Ісус Христос мій Господь та Спаситель.
Christ is my
Бог Отець, тепер ти мій Отець, а я твоє дитя.
Father, and I'm
Я у благословінні, ласці та любові.
highly favored, and I'm so loved by you.
Дякую, Бог Отець, в ім'я Ісуса.
In congratulations, you are now
Вітаю, дитино Божа! Тепер ви у родині Божій. Будьте готові до того, що благословіння, які зійшли на Оведедома, зійдуть на вас та вашу родину.
come on you as well. Praise the name
Хай буде прославлене ім'я Ісуса.
to your prayer, blessings of
Підійміться на ноги. Я хочу помолитися про те, щоб благословіння Оведедома зійшли на ваше життя цього тижня.
to come
Амінь. Нехай вони являться, слава Господу, особливо у тих сферах, де ви відчуваєте слабкість.
Praise the Lord, the weak of your life. Father, I thank
Отче, я дякую тобі за всіх, хто чує мій голос.
you, voice, and I ask
Я прошу в ім'я Господа Ісуса, щоб цього тижня вони побачили ті благословіння, які ти дав Оведедому у своєму житті, на тому, що вони мають, на їхній домівці.
this coming week, pray that they will sing that you with rest them upon and upon the household.
Хай цього тижня в ім'я Господа Ісуса Христа про них казатимуть, що вони настільки благословенні через Господа Ісуса Христа.
Christ, them, Lord, because Christ, let it be a
Хай це буде свідоцтвом багатьом.
wide.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.